Ведмедик Паддінгтон вирушив у подорож Україною та минулими вихідними особисто завітав до Чернівців. Пухнастий приїхав на Буковину, аби підтримати багатодітні родини та дітей, які виховуються у прийомних сім'ях. Для малечі влаштували знайомство із головним героєм, цікаві розваги, а також безкоштовний показ фільму «Пригоди Паддінгтона в Перу». Як це було? Дивимось. Ведмедик Паддінгтон вирушив у подорож Україною та минулими вихідними особисто завітав до Чернівців. Мета його візиту – підтримати дітей і родини усиновлювачів, опікунів, піклувальників, а також привернути увагу суспільства до важливості виховання дітей у сімейному колі.
Мені дуже подобається фільм про Паддінгтона, тому що в ньому дуже багато тепла і турботи. І цей фільм дійсно показує трансформуючу силу любові і сім'ї. Ми є тут для того, щоб забезпечити право кожної дитини жити в повноцінній сім'ї.
У недільний ранок в розважальному центрі людно, адже познайомитись із ведмедиком Паддінгтоном прийшло чимало сімей.
У нас велика родина, яка складається з одинадцяти діток. У нас є ще в родині двоє біологічних дітей, це син і дочка. Син уже одружений, у нього вже власна дочка і власним, можливо сказати, нашим прикладом наш син також поповнив свою родину, взяв в сім'ю двох малолітніх дітей.
Пані Людмила додає, на подібні заходи її діти чекають як на справжнє свято.
Такі заходи для нас дуже цінні. Чекають, вони навіть міняються після таких заходів, приємні спогади. Ну і взагалі одинадцять дітей кудись сходити чи в фільм, чи десь вивезти, наприклад, на природу, дуже важко. Тому якщо ці заходи організовані, наприклад, з якимись смаколиками, з фільмом, є люди, які допомагають у іграх, наприклад, якісь фотозйомки, то для нас це дуже-дуже цінно.
Юні Ангеліна, Вероніка та Іван разом із своєю мамою Марією теж познайомились із пухнастим Паддінгтоном, взяли участь у розвагах та відвідали показ фільму.
Такі заходи для дітей їм досить дуже цікаво. І тим більше це, за цей місяць це вже другий похід наш в кіно. Вони дуже зраділи, особливо люблять таке. Це було море радості, особливо коли їм сказали, що там ще будуть якісь ігри, буде фотосесія. Вони дуже раді були. Вони просто, от тепер ми перше зробили фото, радості море, позували так.
Вона стала матір'ю для багатьох дитячих сердець. Мати-вихователька Тетяна з посмішкою на обличчі каже, такий теплий та цікавий захід із показом фільму «Пригоди Паддінгтона в Перу» перетворився у справжнє свято для її родини.
Ми сьогодні завітали нашою родиною. У нас всього двадцять одна дитина, але на даний час ми, у нас у будинку п'ятнадцять дітей. І ми завітали з дітками сьогодні на свято. Нас запросили Соціальні служби. І ми згідні були відвідати цей захід, тому що для дітей це дуже важливо, щоб діти були в суспільстві і е, теж відвідували різні заходи.
Паддінгтон долучився до кампанії «Україна для кожної дитини», яку Міністерство соціальної політики України, Координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей та ЮНІСЕФ реалізували спільно, аби підтримати українських дітей, які зростають без турботи батьків.
І надзвичайно приємно, що сьогодні у нас присутні ЮНІСЕФ, спільно з якими на території області реалізується чимало активностей. Надзвичайно важливо, що для того, щоб чим більше у нас діток виховувалося в сім'ях, були створені в територіальних громадах відповідні соціальні послуги і можливості для батьків.
Під час заходу батьки разом із дітьми мали можливість переглянути фільм, провести час із ведмедиком Паддінгтоном, зробити яскраві світлини, а також взяти участь у конкурсах та розвагах.
Мені подобається такий формат, коли діти можуть збиратися разом і відчути от трошки щастя, відчути, що життя вирує навколо, вони мають можливість подивитися чудовий мультфільм. Я надзвичайно вдячний нашим партнерам ЮНІСЕФ.
Зауважимо, загалом в Чернівецькій області функціонує чотирнадцять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується сто сім дітей та є п'ятдесят чотири прийомні сім'ї, в яких виховується сто десять дітей. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.